Підсумки року підбивали цими днями і в правоохоронних установах. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватись із прокурором Галицького району Ігорем Стефанишиним.
31 грудня – останній день в році. Щоб почати наступний рік з, так би мовити, новим і чистим листом, потрібно підвести підсумки року, що минає, та врахувати помилки. Тому структури всіх рівнів та усіх галузей роблять висновки. Прокуратура, як єдина централізована система органів державної влади, не є винятком.
Упродовж року проведено в органах державної влади, управління, місцевого самоврядування <clears throat> проведено близько 200 перевірок, за результатами розгляду яких внесено 113 документів реагування. По документах реагування тільки до бюджету відшкодовано 900 тисяч гривень, до відповідальності притягнуто більше 80 посадовців різного роду. Розпочато 9 кримінальних проваджень. Вжитими заходами у поточному році вдалося не допустити заборгованості по виплаті заробітної плати. Значно зменшена заборгованість по сплаті податкових платежів, внесків до пенсійного фонду. Попереджено незаконне надання земельних ділянок загальною площею 120 гектарів. До бюджету повернуто 100 тисяч гривень.
Ігор Ярославович також відмітив і активну роботу жителів району у співпраці з прокуратурою.
Тільки за результатами усних і письмових звернень жителів району розпочато два кримінальні провадження. Було виявлено порушення у діяльності органів місцевого самоврядування, контролюючих органів, в результаті чого прокуратурою району внесено більше 10 актів реагування і стільки ж посадовців притягнуто до дисциплінарної відповідальності та якими поновлено порушені права громадян.
Підвівши підсумки, прокурор привітав з наступаючими новорічними та різдвяними святами.
Дорогі краяни, я вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік вам буде радісним, мирним і благодатним. І нехай вашу родину принесе добро, щастя, і нехай збудуться усі, усі ваші найзаповітніші мрії і задуми.